Російський очільник Володимир Путін не давав команди щодо продовження так званого великоднього перемир'я. Про це повідомив речник Кремля Дмитро Пєсков у неділю двадцятого квітня. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого квітня президент Володимир Зеленський запропонував продовжити режим тиші на тридцять днів опісля Великодня. Україна погодилася на такий формат ще одинадцятого березня під час перемовин зі Сполученими Штатами Америки у Саудівській Аравії. А ще зауважимо, війська Р Ф, попри оголошене перемир'я, не припиняють атакувати українські позиції по всій лінії фронту. Ну що ж, наше достопошани поглядаса, давайте привітаємо із вами у живому етері військового аналітика, співробітника Служби безпеки України у попередніх роках Іван Ступак з'являється у студії телевізійного каналу «Прямий» при ваших екранах. Пане Іване, доброго ранку і спасибі, що знаходите час і можливість.
Вітаю, вітаю, радий бачити. Дуже дякую за запрошення.
Це абсолютно навзаєм, ви знаєте. Ну, давайте от розберемося в кейсі великоднього перемир'я, взагалі, от як він був сконструйований і що приніс, в тому числі і на зовнішній контур, та які бенефіти, а які мінуси. І для Ерефії, у тому числі про нас, будемо говорити трошки пізніше.
Моє бачення таке: це була вистава виключно для одного персонажа, для одного глядача, який сидить в одній глядацькій залі за сім тисяч кілометрів від місця події, для Дональда Джей Трампа.
Угу.
Все. Більше глядачів не було. Це було настільки помпезно, настільки ось театрально, коли диктатор Путін за столом, Герасимов каже, все, припинити ведення бойових дій з вісімнадцятої години. А я вам більше скажу, за п'ять годин до взагалі оголошення цього перемир'я російськими цими пабліками інформаційними вже неслася інформація про те, що якесь перемир'я буде, і одразу треба фіксувати провокації з боку українців.
Угу.
Тобто йдеться, не йшлася мова про те, що ну перемир'я, там, там пасочки, яєчка, тра-та-та. Йшлася мова про одразу фіксування порушень з боку України. І ми вже бачили в Донецьку якийсь дим, що начебто це Україна, обстрілює. Ми це все знали, ми це все розуміли. Як Російська Федерація цим скористалася? Вони, як кажуть наші військові, робили хаотичні спроби наступу, це, це дійсно було.
Угу.
Військові кажуть, ну, ми не бачили всього такого організованого, але там десь, там десь, от якийсь хаос, якийсь безлад, він відбувався з точки зору там наступальних дій. По-друге, там, де не велися наступальні дії, Російська Федерація активно робила ротацію своїх, своїх військових, підвозила техніку, боєприпаси, забирала поранених, тобто вона готувалася до нового стрибка.
І якщо говорити про сприйняття от, е, політичним загалом та наших союзників е, Путіна в цьому контексті, ну, як миротворця, це він на це розраховував, але ж, ну,
Я думаю, це розрахунок був на саме Дональда Трампа показати, десь, бачите, ми виходимо з такою ініціативою.
Угу.
А українці, от вони такі сякі, вони цю ініціативу не дотримуються, взагалі з ними не можна домовлятися. Це знову і знову тактика а, слухняного сина. Так, ми згодні, ми абсолютно згодні, а це інша сторона погана. Україна також грає цю стратегію. Подивіться, будь ласка, українська влада так само підіграє Трампу, каже, ми готові. Так, будь-які мирні перемовини, давайте починати. А, єдине, що та сторона не хоче. І Російська Федерація вгадала цю гру і починає грати, ну, віддзеркалювати, казати, ні-ні, це українці не хочуть. Сподіваюся, що Дональд Трамп розбереться, хто хоче, а хто не хоче, хто просто тягне час.
Ну, слухайте, Україна і дійсно одинадцятого березня ще погодилася на ці умови, які Штати запропонували. Ми про це вже говорили, але і президент Володимир Зеленський запропонував продовження ще на тридцять днів та великоднього перемир'я, і в тому числі, аби, значить, скасувати удари і далекобійними дронами, і ракетами.
Угу.
Але Путін же ж, наскільки я розумію, ні пари з вуст, правильно? Навіть ба більше, Пєсков там напередодні, пригадуєте, та сказав, що не давав команди ерефський очільник на продовження перемир'я. Ось це, ці ходи, знову ж таки, теж ж бачить Трамп, бачить оточення Трампа, бачить орбіта та й бачить європейські союзники.
Європе... За європейців я менш за все турбуюся, вони все бачать, вони все розуміють, і французи розуміють, і британці, і німці, всі вони все бачать.
Угу. Угу.
Єдине, хто не бачить, поки що Дональд Трамп. В нього, дивіться, наскільки ми знаємо, судячи з західних публікацій, розмови йдуться в такому ключі. Його найближче оточення, найближчі радники кажуть, що Дон, Доні, послухай мене, послухай нас, ми все бачимо, Путін тягне час, він тебе дурить. А багато хто з його найближчого оточення це говорить, але поки що Трамп довіряє виключно словам однієї людини, і це людина на ім'я Стів Віткофф, який їздив, вже тричі був на аудієнції у Путіна, і якому він дійсно, Трамп, довіряє. Це його найбільший партнер по грі в гольф, це найбільший його партнер з девелоперського бізнесу в Манхеттені, там багато угод зробили. І Віткофф каже, що Доні, все окей, ми тут все робимо, все взлітає, все вистрибує, тому ну, не зупиняє цю угоду, все буде добре. І поки що він довіряє словам пана Стіва Віткоффа, і, от, на жаль, от проти, проти, перепрошую, проти Росії ті пекельні санкції, які були обіцяні раніше, вони поки що не вводяться, залишаються тільки пекельні слова.
Угу. Так, хоча е, заради справедливості пригадаємо, що продовжив санкції, які е, Байден ще, ще й на минулому тижні, в тому числі, тобто двічі за ось невеличкий проміжок часу він продовжив.
Так, абсолютно вірно.
Але так чи інак, і ніде правди діти у тому, що анонсований ще один візит, четвертий, Стіва Віткоффа на цьому тижні до Москви. І взагалі, е, пане Іване, ось цей тиждень багато е, коментуючих події політиків і е, з Боку Сполучених Штатів Америки та, та і в Україні оцінюють як найважливіший та і найвизначальніший у частині дійсно досягнення результату в контексті приближення чи навіть підписання в якомусь форматі е, угоди. На чому вони ґрунтуються, для чого ось в цьому контексті буде важливою зустріч у Лондоні, та і е, чому е, є історії про те, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну своїм планом, ну, так званим планом Дональда Трампа, де Wall Street Journal нам дав цю інформацію, та що от за їхніми джерелами, де з-поміж іншого, е, за інформацією журналістів, є такі пункти, як визнання Криму ерефським та і не вступ України до НАТО. Хоча багато джерел, знову ж таки, в українському політиці в тому числі, це заперечують. Ну, ніби що от на офіційному рівні це тільки виглядає як позиції для обговорення, а не в жодному разі якісь імперативні вимоги.
Абсолютно вірно. Дивіться, я поясню. Для Російської Федерації Крим є ключовим, навіть більше, ніж ті ось регіони, які вони намагаються оголосити своїми. І, можливо, ще раз, одна з таких величезних морквин, які можна запропонувати Російській Федерації, це спробувати, це американці роблять, визнати Крим повністю російським, видалити його з мапи України, натиснути на Україну, щоб вона внесла відповідні зміни, виключити з Конституції України, і таким чином це може повпливати на позицію Путіна. Скаже, а, окей, добре, бо ще раз, Крим – це верхівка, це ось вишенка, яку він дійсно хоче зберегти. Його не так вже цікавить там Донецьк, Луганськ. Ми ж вами чудово розуміємо, що ці ось захоплення Донецької та Луганської областей почалися саме для того, щоб відволікти увагу від Криму, і от воно почалося, почалося, і зараз не може просто зупинитися. І у американців є таке бачення, давайте запропонуємо Путіну, він, можливо, від цього не відмовиться. А у випадку, якщо він буде хитатися і коливатися, то у нас є пропозиція по відновленню газопостачання з Російської Федерації знову до Європи. І ми з вами раніше вже говорили, ці розмови, вони дійсно є, вони є в політикумі європейському. Ну, ще раз, без жодних паперів, поки що, от, умовно так, в кулуарах, десь за кавою, не знаю, за келихом шнапсу проговорюються ці речі. І наскільки ми знаємо, ну, європейці кажуть, окей, ми, в принципі, на це можемо піти, відновити постачання, часткове постачання газу з Російської Федерації, але ми повинні диверсифікувати. Ще раз, це не буде так, як це було раніше, це буде так, трішки газу з Росії, трішки газу з США, там, з інших локацій, але головне, головне, як європейці кажуть, я чітко знаю, вони хочуть, щоб якщо все-таки газова угода буде досягнута, щоб це було прив'язано до війни в Україні. Не паралельні процеси. Ой, газ качається, війна ведеться. Ні. Буде газ, якщо буде мирна угода. Не буде мирної угоди, не буде газу до Європи. І, можливо, ці аргументи, які американці хочуть використати проти, ну, або в напрямку Російської Федерації.
Одна з найсвіжіших на зараз та реплік Дональда Трампа у контексті завершення РФсько-української війни про те, що е, тоді, е, це мається на увазі, е, якщо може бути укладена, е, укладений мир цього тижня, як я е, вже цитував Дональда Трампа, ну, художньо е, цю цитату подавав, але суть абсолютно така. Та він каже, так, тут пряма вже цитата, тоді обидві сторони почнуть вести великий бізнес із США та із США та зароблять е, статок. Ось ця історія, вона, бачите, як сконфігурована. Обидві сторони вести бізнес. Це означає, ну, принаймні, е, бізнес можна вести з країною, яка не є підсанкційним е, тягарем і американським, і світовим, правильно?
Так, але дивіться, немає механізму зняття всіх санкцій з Російської Федерації.
Угу. Ну, Європа ж, та, Вань, Європа теж сказала рішуче ні, е, значить, е, скасування санкцій від Євросоюзу.
Абсолютно немає там.
Так.
Я вам більше скажу, Європа показала американський жест на напрямку Російської Федерації з приводу зняття цих санкцій.
Угу.
Ніхто знімати їх не буде, і немає механізму так, щоб всі чотирнадцять тисяч, навіть більше цих обмежень зняти.
Угу.
Вони залишаться, не буде зняти частково щось. І тепер, дивіться, я поясню вам, чому саме на газ, на газу наполягають американці, тут пропонують.
Угу.
А, згадайте, будь ласка, я розумію, що у нас час вже йде.
Ні, ні, все нормально, там просто здоров'я.
Напередодні, напередодні війни, да, напередодні війни в російській кубишці, оцей Ф Н Б, Фонд національного благосостояння, яке формулювалося за, формувалося за рахунок нафтогазових доходів, було орієнтовно п'ятсот мільярдів, шістсот мільярдів американських доларів.
Да. Угу. Угу.
Тобто, ну, шістсот мільярдів – це багато, немало. Не, не розуміємо для такої країни, для нафти, для порівняння. У Норвегії в аналогічному фонді один і один трильйона американських доларів. Господи, ота Норвегія, ну та Російська Федерація, ну різниця є. Станом на початок квітня місяця в цій кубишці залишилося, це економісти порахували, орієнтовно тридцять вісім мільярдів доларів. Тобто не шістсот мільярдів, а тридцять вісім. Так, це величезна цифра, але виходячи з того, ну, ми виходимо з того, що вони спалили величезну кількість грошей.
Угу.
«Газпром» на межі банкрутства, тому, можливо, ось ці аргументи, пропозиції, вони дійсно будуть мати певний інтерес з боку Російської Федерації. До речі, не дарма Кирило Дмитрієв постійно їздить до Сполучених Штатів Америки, і він клянчить: поверніться, будь ласка, американці, до російського ринку, бо потрібні американські компанії, американські технології, американські фахівці і американські гроші. Зайвих грошей на російському ринку просто немає.
Ну так, тут от дякую за те, що заакцентували на цій позиції. Це важливо для розуміння, знову ж таки, загальної картини, пане Іване. А от історія, яка, ну, який дав новий імпульс і новий поштовх Марко Рубіо, коли сказав, що от якщо ситуація не зміниться, Сполучені Штати підуть далі, бо дуже ще є багато чого важливого в світі, що потребує уваги Штатів. Потім Дональд Трамп про це сказав, тепер і Кіт Келлог підтвердив цю сі- Це історія, це технологія про те, що Штати гіпотетично можуть вмити руки, умовно кажучи, з вирішення ситуації в російсько-українській війні. Чи це все ж таки дійсне, дійсний намір з боку наших союзників?
Є два, дві опції. От я залишу вашим глядачам на відкуп. От кому що більше подобається.
А це правильно.
Перше, це може, це може бути дійсно такий собі шантаж. Так, дві сторони. Ану терміново починаєте рухати п'ятою точкою, інакше ми умиваємо руки і далі будете самі. Тобто, можливо, розрахунок такий: Україна злякається, Росія злякається, каже, ладно, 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 все, не будемо гарячкувати, давайте щось починати, бо ну, якщо вони вмиють руки, поїдуть там далі займатися іранською проблемою, північно-корейською, не дай Боже, війна в Гренландії, в Панамі, не знаю, там в Ірані, ще десь, ну ніхто цього не хоче. А можливо, от розрахунок американців такий. Друге, це може бути, в принципі, я більше до нього схиляюся, це позиція слабка, така дитяча позиція, що а, якщо ви не домовитесь, ми підемо. Це означає, що у нас нічого немає. Ну, за весь той час, за сто днів на посаді вже майже, Дональд Трамп, його команда не напрацювали нічого взагалі. І ну, не напрацювали нічого з того, що можна було б втратити, що було б, ну, за рахунок припинення цих мирних перемовин. Тобто там по нулях цьому багажу його, ще раз, не страшно загубити. От вони просто виходять, бо не виходить. Взагалі вони не можуть нічого зробити. І Дональд Трамп, як найкращий перемовець, він просто себе... Ну, ми вже знаємо, який він перемовець, він просто це показав з негативної сторони.
Ну і на привершечок сьогоднішньої нашої з вами зустрічі, пане Іване, позиція Європи, позиція ключових гравців, а поготів з огляду на те, що і континент європейський, я так розумію, ну і в Україні дуже багато хто мають надію, що Фрідріх Мерц очолить німецький кабінет, воно все до того йде, і ми розмірковували тут, от, чи може бути якесь переформатування лідерських позицій саме всередині європейського континенту, навіть не Європейського Союзу. Та от потенціал Європи е, опанувати всі ці процеси, якщо гіпотетично Штати е, залишать на відкуп континенту та і на відкуп основним гравцям е, з-поміж наших союзників питання, е, питання допомоги Україні в ревсько-українській війні.
Дивіться, ще раз, пан Мерц для України є найкращою кандидатурою канцлера Німеччини взагалі на всьому німецькому політику. Навіть це про це говорять самі німці, кажуть, у нас просто навіть немає альтернативи, що можна було сказати, ну, або цей, або цей.
Угу.
Ні, Мерц – це найкраща людина.
Ви знаєте каламбур, Вань, даруйте, будь ласка, знаєте каламбур, та, що у них є альтернатива для Німеччини, але це погана для нас альтернатива.
Да. Ні, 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 ми не хочемо, ми не хочемо цього бачити.
Та.
Загалом німці дійсно, ще раз, вони налаштовані бути лідером, вони налаштовані бути представниками Європейського Союзу за столом мирних перемовин. Тобто Німеччина хоче сидіти за столом мирних перемовин в якості представника всього Європейського Союзу. Тобто потенціал в них є і бажання тим паче також.
Спасибі вам велике традиційно, пане Іване, за те, що ви знаходите час і можливість і ранками е, бути при діалозі з поглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий».
Дякую, дякую дуже. І з задоволенням.
Нам також це дуже приємно і для поготів е, через те, що ви даєте можливість нашій аудиторії також робити власні висновки і залишаєте варіанти. Це е, немало важливий скіл е, розвивати мислення. Спасибі велике. Е, військовий аналітик е, Іван Ступак був на живому зв'язку зі студією «Прямого» цим ранком.
Дякую дуже. Дякую. Бережіть себе.